Подружнє життя Катерини та Степана вже давно стало звичним та рутинним. Вони разом прожили 26 років і, здається, що вже не розійдуться, адже куди тепер один від одного подінуться. Степану виповнилося 52 роки, Катерині – 50. Вони вже не такі молоді, щоб шукати нову любов. Та й у Катерини ніколи й думок таких не виникало. Де не подивись, у кожній сім'ї свої клопоти. Ідеальних пар не буває. Усі мають свої таргани в голові. Катерина вже звикла до свого сімейного життя. Головне, що сварилися вони рідко, і на тому спасибі. З усім іншим давно змирилася. Але виявилося, що в її чоловіка на все свій погляд. Останнім часом чоловік став якийсь дуже задумливий. Він загадково дивився на дружину, важко зітхав, і зрештою одного вечора він таки сказав: «А чому б нам не розлучитися?» Катерина спочатку подивилася на нього з недовірою. «Ну, зовсім нудно стало. Що ти за дурниці вигадуєш?» Вона вирішила, що це просто чергова примха від безділля. Але Степан наполягав, і він повторив своє бажання серйозно. Катерина сіла, витерла руки від борошна, з яким поралася, і запитала: «Звідки такі думки, Степане? Щось трапилось?» Степан зітхнув і відповів: «Ти знаєш, мені вже 50 років, а таке враження, що життя пролетіло повз. Ніби недавно з хлопцями ми на танці бігали, так весело було, а потім якось рутина затягнула. І все, життя летить зі швидкістю, нічого не встигаєш, а ми його просто марнуємо». «Та хто ж його марнує?» – здивувалася Катерина. «Я голови не підіймаю, постійно щось роблю. По господарству, порядок тримаю, їжу готую, перу, прасую, посуд мию зрештою. Чесно кажучи, я взагалі не помічаю, як летить час». Та виявилось, що Степан вважав по-іншому. Життя йому стало нудним, і він дійшов висновку, що в цьому винні їхні стосунки. Виходить, що неправильно вони живуть, і з дружиною вже немає колишнього зв'язку, і йому не вистачає чогось нового. «Деградую я, розумієш?» – жалібно сказав він. «Тільки на дивані лежу, телевізор мій єдиний друг. Соромно навіть комусь розповісти». Катерина посміхнулася і запитала: «А хто тобі винен, що ти з дивану весь день не встаєш? Я ж тебе постійно намагаюся підняти, на дачу кличу, щоб там відпочити, а ти сам не хочеш ніде їхати і нічого сам не пропонуєш». Але Степан тільки зітхнув і похитав головою. «Ти не розумієш. У мене немає мотивації, немає музи». Катерина була вражена. Вона все життя намагалася брати на себе більше, щоб не перевантажувати чоловіка. Він ніколи не був ініціативним, а часто плив за течією. З часом вона перестала щось пропонувати, бо знала, що це марно. Вона звикла все вирішувати сама. А тут раптом Степан самостійно прийняв таке серйозне рішення. Виявилося, що він давно роздумував про розлучення і навіть розробив цілий план. Не хотів же він просто залишатися без даху над головою, тому заздалегідь все прорахував.
Ми з тобою живемо у трикімнатній квартирі, пояснив Степан. Продамо її, додамо трохи грошей і купимо дві однокімнатні. Катерина слухала його мовчки, поки той розмірковував про поділ майна. З кухні я б забрав мікрохвильовку, а тобі залишу холодильник, запропонував Степан і додав, що їжу буде купляти готову. Ти згодна? Запитав він, впевнений у своїй щедрості. Катерина тільки кивнула, а в душі вона почувалася дуже обуреною. Вона дивилася на свого чоловіка і думала, як я терпіла його все життя, він жив на всьому готовому, ситий, доглянутий, та він жодного разу за всі роки не приніс мені квітів чи подарунка. Про мій день народження він завжди забував, якби не донька, котра нагадувала. А тепер він пропонує їй старий холодильник, який вони збиралися, до речі, поміняти. Далі Степан із важливим поглядом ходив по квартирі та ділив речі. Тобі телевізор не потрібен, ти його все одно не дивишся, заявив він. А диван я собі заберу. Нормальний диван, до речі. Катерина подумала, що цей диван вона не забрала б навіть задарма. Він вже має форму чоловіка, що на ньому роками просиджував. Тільки те, що вона постійно накривала його покривалом, рятувало від справжнього безладу. Степан вирішив бути великодушним і сказав, що дача залишиться Катерині. Мовляв, вона ж її любить. Я не хочу тебе позбавляти такої радості, сказав він. Катерина аж мову втратила від цієї заяви. Ну ще б він претендував на дачу, яка взагалі перейшла їй у спадок від батьків. Жоден суд не віддав би йому навіть цю дачу частково. Та він все одно намагався виглядати дуже благородним. Вперше за багато років Степан виявив ініціативу. Не лише запропонував розлучення, але й сам подав заяву. Востаннє він так чинив 26 років назад, коли запропонував Катерині вийти за нього заміж. А тепер він забирав свою пропозицію назад. Поки чекали розлучення, вони продовжували жити разом, не квапилися з поділом майна, бо варіанти, які знайшов Степан, поки що не підходили. Та поки він шукав далі, Катерину несподівано зачепила нова подія. Померла її тітка, у якої не було власних дітей, і вона залишила квартиру у спадок саме Катерині. Вона поховала тітку, а потім замислилася над швидкоплинністю її життя. Дійсно, життя минає швидко, ніколи не знаєш, коли воно обірветься. Ми весь час у клопотах, і тільки коли трапляється щось сумне, ти розумієш, що життя потрібно цінувати. Думала якось Катерина. Степан її підтримував, начебто щиро їй співчував. Навіть замовив одного разу піцу, щоб Катерина не стояла на кухні, а змогла нарешті відпочити. Спершу вона була навіть здивована його турботою. Думала, що він все ж таки має до неї хоча б якісь почуття. Але згодом вона зрозуміла, що насправді все було як і раніше. Він розповідав їй про свої плани на майбутнє, ніби нічого не сталося.
Катерина відчувала якусь взагалі суперечність, адже їй здавалося, що всі ці розмови про розлучення були тільки жахливим сном. І що все це вона вигадала собі через стрес. Але ні, на столі лежали оголошення про продаж квартир, і Степан все ще щодня шукав нові варіанти в інтернеті. Отже, це не був сон. Степан дійсно хотів розлучення, бо вважав, що його життя стало надто нудним. Та всі плани чоловіка раптом змінилися після того, як він дізнався, що Катерина – спадкоємиця квартири тітки. Ця квартира була саме у центрі міста і, звісно, що коштувала чималих грошей. Степан раптом став іншим. Він посміхався, був турботливим, він швидко забрав заяву на розлучення і почав говорити про нові плани. «Катерино, ти тільки подумай, на цих вихідних ми можемо поїхати подивитися на нашу нову квартиру. Там, звісно, все, мабуть, стареньке, але якщо трішки вкластися, можна зробити ремонт і здавати її в оренду», із захватом розповідав чоловік, потираючи свої руки. Степан же навіть прикинув, скільки можна отримати з оренди. «Це, знаєш, не дрібниці», – радів він, поплескуючи себе по животі. «Це ж як третя зарплата, а з цими грошима можна буде купити нову машину, і можна навіть човен для риболовлі купити. Тільки от не знаю, що придбати перше. Човен, щоб їздити на риболовлю, чи машину поміняти? Стару поміняти на нову. Ми вже стільки років на старій їздимо». Він розглядав навіть варіант взяти кредит під заставу квартири. Ми ж тоді будемо її здавати, а платити будемо непомітно для нашого бюджету. Катерина ж не була дурною, вона чудово розуміла, в чому справа. Вона зрозуміла, що Степан передумав розлучатися саме через спадок, котрий вона отримала. Адже навряд чи він міг ось так залишити дружину, коли на горизонті з'являлася можливість мати квартиру в самому центрі міста і, звісно, мати з неї дохід. Йому завжди не вистачало грошей, хоч сам він взагалі не намагався їх заробити. Тож тепер, коли з'явився спадок, Степан вирішив, що краще таки зберегти шлюб. Катерина вирішила поговорити з ним серйозно, хоча вона не знала, як це зробити правильно. Тоді вона запитала: «Степане, а як же наші розмови про розлучення?» Степан посміхнувся і сказав: «Ну, Катю, ти ж розумієш, у кожного бувають кризи. Я вирішив, що нам краще залишитися разом. Та й заяву я вже забрав, все в нас вже добре». «Ні, Степане, не все так добре», – суворо сказала жінка. Степан подумав, що вона злиться, але все ж таки його пробачила. Та наступного дня Катерина пішла в суд і сама подала заяву на розлучення. Коли Степан зателефонував і запитав, чому вона затримується з роботи, Катерина відповіла, що поки житиме у доньки, а він нехай продовжує шукати варіанти розподілу їхньої квартири, адже все одно вони розлучаються.
Степан був ошелешений. Він почав телефонувати Катерині, благати її подумати ще раз. Мовляв, у нього це була хвилинна слабкість, але тепер він передумав і хоче зберегти сім'ю. Адже вони прожили стільки років разом. Але Катерина вже прийняла своє рішення. Вона зрозуміла, що Степан хотів залишитися з нею тільки через квартиру. Коли він зрозумів, що розлучення вже не уникнути, то вирішив, що квартира, яку залишить Катерина, має бути його, адже їй і так вистачає спадкової нерухомості. Але Катерина зробила іншу пропозицію. «Степане, ти можеш залишитися жити у нашій спільній квартирі, але ми переоформимо її на доньку. А я не буду на неї претендувати, мені вистачить тієї, котра залишилася від тітки». Степан одразу ж злякався. «А що, коли мене потім донька звідти виставить?» – запитав він. Катерина тільки зітхнула. «За кого ти маєш нашу доньку? Ти думаєш, вона виставить рідного батька на вулицю?» «Ти не розумієш, Катю, в цьому світі нікому не можна довіряти», – наполягав Степан. Йому не хотілося жити у квартирі, яка формально належатиме його доньці, адже він хотів почувати себе господарем, а не бути в положенні бідного родича. Катерина не збиралася взагалі поступатися і пропонувала поділити їхню спільну трикімнатну квартиру порівну, або через продаж, або через суд. Вона знала, що суд дійсно розділить квартиру саме так, але Степан не хотів втрачати гроші на судові витрати. Його дуже лякало, що все ж таки у Катерини були знайомі юристи, і він був переконаний, що нічого доброго йому не світить. Тож, зрештою, Степан таки погодився на розлучення мирним шляхом. Через місяць вони вже були розлучені, і всі питання з квартирою вирішували через доньку. Степан був дуже злий та ображений на колишню дружину і більше не хотів мати з нею жодної справи. А доньці він розповідав, що тільки зараз зрозумів, з ким він прожив стільки років. «Та твоя мама справжня корислива людина», – говорив він. «Якби я раніше це знав, я б давно від неї пішов. Але вона завжди вміла ховати свої справжні наміри. Може, це спадок її так змінив? А може, вона завжди такою була, просто вміла приховувати». Він переконував доньку, що тепер Катерина жаліє, бо кращого чоловіка їй точно не знайти. Та Катерина більше не звертала уваги на його слова. Вона знала, що тепер вона може жити для себе, спокійно облаштовуючи своє нове життя, без Степана та його вічного невдоволення. І хоча було важко, вона вірила, що найкраще попереду.